Привіт, друзі, я Нікі і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, тому що сьогодні ми будемо виживати на величезному сердечку, де більше нічого немає окрім його. Ви спитаєте, а навіщо нам на йому виживати? Справа в тому, що в мене зараз, як ви бачите, тільки пів сердечка. І щоб їх нам повернути, нам потрібно зараз в цьому величезному сердечку знайти наші ще дев'ять сердечок, дев'ять з половиною сердечок, щоб наші всі сердечки відновилися. Тому рекомендую додивитися це відео до самого кінця. А також, друзі, в мене з моїм другом Трешем відкрився український майнкрафт проект з модами, тому рекомендую на йому пограти, там дуже і дуже сильно цікаво. Там є всі ваші найулюбленіші моди Industrial Craft, Applied Energistics та всі інші. Зайти на його можна з комп'ютера і повністю безкоштовно. Тому посилання на його я залишив в описі. Приємного перегляду. Як ви бачите, то ми вже з'явилися, ух, на величезному сердечку. Просто подивіться, що там внизу. Мені, якщо чесно, ну дуже-дуже сильно лячно туди дивитися, тому що якщо ми помремо, то це відео одразу закінчиться. І давайте скоріше ми добудемо дубу, тому що нам потрібно створити наш перший верстак. І давайте хочеш, о, до речі, ось і з'явився піксель, якого не вистачало для повноцінного сердечка. Тому давайте перероблюємо наш дуб, і нам тепер ще потрібно добути наших дубових колід, щоб створити наші інструменти, якими ми зможемо добувати це все. Також давайте я вам розкажу трішечки, що нам потрібно і робити. Нам потрібно на цій мапі, як я вам і казав, знайти сердечки, їх тут дев'ять штучок знаходиться. І коли ми їх всі здобудемо, то в нас відновляться всі наші сердечки. І найголовніше, те, що тут найстрашніше, що тут можуть ще з'являтися моби. Вони прямо знаходяться в цьому сердечку, і ми можемо добувати ці сердечки тільки но нашим дерев'яним кайлом. Бо по-іншому вони просто не будуть нам зараховуватися. Коли ми зламаємо всі наші сердечки, то вони всі нам відновляться, і ми зможемо вже перемогти і пройти цю мапу. Тому думаю, що я її зможу пройти з першого разу, я в цьому майже впевнений. Давайте ми зараз трішечки розкопаємо наше сердечко, і нам зараз потрібно добути камінчика. Треба бути дуже-дуже сильно прям обережненьким, тому що дивіться, у нас пів сердечка, якщо нас зараз хтось вдарить, якийсь моб або ще хтось, то ми просто одразу помремо. І другого шансу в нас просто не буде, щоб пройти цю мапу. Тому давайте, я тут бачу вже залізко, і давайте я ось так буду розкопувати це сердечко. Вау, дивіться, друзі, ось наше перше сердечко. Як воно дуже-дуже сильно круто, друзі, виглядає. Давайте я далі, далі, далі зараз буду розкопувати, щоб знайти ще більше сердечок. Давайте, давайте, давайте. О, до речі, ви побачили, що тут один Зламаний блок чомусь знаходився, тому мені зараз дуже сильно лячно. Зараз ми можемо просто померти від одного удару, і як я знаю, то тут будуть спавнитися, як я вам казав, моби. Тому мені дуже-дуже сильно страшно, бо вони просто зможуть нас з одного удару вбити. Я вже знайшов ще один діамант, і давайте зараз спробуємо знайти залізо, щоб ми могли створити щось собі, можливо, хоча б діамантове. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, ви бачите, що я знайшов орка? А дивіться, друзі, він горить. Добре, добре, зараз він просто згорить і нам хвилюватися навіть і не потрібно. Ну і так тобі і треба, не потрібно було сюди приходити, тебе сюди ніхто не кликав. Тому давайте я тоді не буду йому заважати тут запікатися, можливо, з нього добра курка вийде для собак, така, можна сказати, отруйна прикормка, хоча я б навіть собаці не давав, тому що хто його знає, що воно таке. Ну, нічого страшного. Ой, фу, дивіться, він залишив після себе лайно. Ой, як не дуже-дуже сильно добре. Ну, нічого страшного, я вже зараз тут накопав залізко, дивіться, я вже знайшов. Ого, дивіться, там, можливо, хтось повинен був заспавнитися. Але він не з'явився, тому давайте хочеш, я зараз візьму, викину цю гнилу плоть. І далі будемо добувати. Так, друзі, значить, що я хотів зробити? Мені ще потрібно добути залізо, щоб створити вже залізне кайло, і я міг добути всі руди інші, які нам і потрібні. А для того, щоб нам це зробити, нам потрібно розкопати ще більше, дуже-дуже-дуже сильно тут багатецько нам прийдеться зараз розкопувати. І давайте, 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 так. О, дивіться, ще одне сердечко. Треба випадково тільки не зламати його оцим ось кам'яним кайлом. Тому що якщо ми зламаємо оцим кайлом, то воно просто пропаде і в нас не буде більше повних наших сердечок. І це дуже-дуже сильно буде погано. Тому давайте хочеш ми розкопимо, нам потрібно знайти залізну руду, хоча б одну залізну руду. Бо якщо ми не знайдемо, ми напевно не зможемо добути наші діаманти. Будемо просто тільки но надіятися, що ми його знайдемо. Так, давайте, друзі, я ось тут майже вже думаю, що... О, так, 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 я так і знав, що я зараз знайду наше залізко. Я ось так обережненько, дуже сильно обережно потрібно вилазити, тому що нам ні в якому випадку не можна тут помирати. І давайте зараз спробуємо переплавити. В мене тут є саджанці нашого дубу. І я просто буду надіятися, що нам цього вистачить, тому що в мене немає ґрунту, щоб тут посадити ще дерева, і це дуже-дуже сильно погано. В мене, в принципі, ще залишилися дубові дошки, але я не знаю, наскільки їх надовго вистачить. Ну, нічого страшного, я думаю, що зараз ми встигнемо Допереплавляти. Зараз я вже поклав дубові дошки і ми переплавляємо наше залізо. Це я переплавив, і в нас вийшло цілих три злитка. Я ще десь, виходить, що загубив свої палиці. А хоча ні, ми ж створили два кайла, тому я тепер зрозумів, куди я їх витратив. Давайте ж зараз тепер ми добудемо, виходить, що наші всі руди докопаємо далі оцим вже дуже-дуже сильно крутим кайлом. І, до речі, ми тепер вже зможемо створити ціле діамантове кайло. Просто уявіть собі, наскільки ж це буде круто. Майже вже я добув все, і скоро ми вже почнемо добувати наші сердечки, які нам і потрібні для того, щоб відновити всі наші сердечки. Давайте я зараз вже ось так, діамантик перший є, давайте вже це третій діамантик виходить, так. Добуваємо і все, ось тут ще залізо є, і ось це ось останній блок. Ми, можна сказати, майже повністю розкопали це сердечко. І тепер вже ми можемо спробувати добувати наші ось ці сердечки. Давайте ж спробуємо зламати перше сердечко. Ой, як воно дуже-дуже сильно важко ламається. Давайте майже зламали і готово. Так, друзі, дивіться, нам відновилося сердечко. Плюс одне сердечко, нам навіть це і написали. До речі, друзі, до мене прийшов мій котик. Я думаю, він нам не буде заважати і не буде його чутно, але він просто заліз на мене і мурчить. Ми майже добули наше ще одне сердечко. Давайте, давайте, є, готово. Плюс два сердечка, дивіться. І нам якраз вже відновилися. Давайте хоч ж добудемо, в нас вже є цілих три їх. І давайте зараз ми добудемо, і в нас вже буде четверте сердечко. Воно вже в нас якраз почало відновлюватися. Плюс три сердечка. Давайте хочеш, мені потрібно добути всі наші сердечки, щоб встигнути. І нам якраз треба буде щось поїсти. Плюс чотири сердечка, і давайте хочеш, нам потрібно ще, давайте, це вже п'яте нове сердечко буде в нас. Давайте, дав... плюс п'ять сердечка, і нам тепер знайти потрібно ще шосте. Ось ми знайшли шосте, давайте добуваємо, і майже ми його вже добули і готово. Плюс шість сердечка, друзі, нам потрібно зараз добути ще сьоме сердечко. Давайте, давайте, майже, майже готово. І вже сьоме сердечко я добув. Давайте, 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 є. Плюс сім сердечка, їх дуже-дуже сильно, друзі, важко добувати, але цього варто, тому що вони збільшуються і збільшуються, ще їх стає більше і більше в нас. Плюс вісім сердечка, друзі, в нас залишилося тільки на одне сердечко. Давайте зараз тоді, щоб встигнути, я роблю ось такі сходинки, в нас дуже-дуже сильно круті. І давайте ось так залазимо, залазимо, і тепер ми добудемо саме останнє сердечко. Давайте я зліз, і давайте зараз добудемо останнє сердечко, і в нас відновляться всі наші сердечки. Давайте, давайте, майже, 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 і все. Перемога, так, друзі, дивіться, в нас тепер вже цілі, в нас десять сердечок. Плюс подарунок, який подарунок?
Давайте, друзі, подивимося, можливо, тут десь подаруночок нам заховали, хто його знає. Ну, давайте спробуємо створити діамантове тоді кайло. А, друзі, дивіться, ось і наші подарунки. Це виходить, що цілих шістдесят чотири зачарованих яблук нам дали за проходження цієї мапи. Ну, все рівно, я створю наше кайло і давайте відрегенеруємо наші сердечки. Давайте, є, друзі, ми їх повністю зараз відновимо, і в нас навіть стане їх більше. Ну що, друзі, з вами, як завжди, був я, нікі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб ви не пропускали жодного відео, потрібно ще поставити дзвіночок. Обов'язково дивіться мої попередні відео, ще обов'язково зустрінемося.